Про об'єкти електроенергетики в цілому поговоримо сьогодні. 10 жовтня 2022 року Російська Федерація під назвою в лапках нібито знищила українську електричну енергоструктуру, відімкнувши всю країну. Ну, половину і так далі. Далі, у 20-х числах, ну, там 15-20 листопада, по Україні було запущено знов ракети. 10 ракет в цілому. Влучили у ціль. Хіба 10 ракет можуть зупинити всі атомні станції в Україні? Ні. Це брехня, яку каже Офіс президента, щоб займатися дерибаном електроенергії разом з Путіним та Європою, поки ви сидите у темряві. От і все. Коли сидите, коли не в темряві. Але по графіку. Будете так сидіти не один десяток років, якщо не 30. Якось так. На Путіна вони спишуть знищену нібито енергосистему. Те, що ці бляді розікрали в цілому за ці 30 років. Спам'ятайте, що при Порошенко, коли не було у лапках таких великих бойових дій в Україні, так? Відімкнення світла вже було тоді, в цілому. І дуже часто. З 10 години ранку по 6 годину вечора. І часто було. Декілька раз на неділю було, на тиждень і так далі. Подумайте над цим. Я це заявляю як фахівець з технічних наук. Чому? Тому що я ж вивчав фізику і математику на рівні 4 курсу університету у 10 та 11 класі. І розумію, що 10 ракет не можуть відімкнути всю країну. Так само, як і ракетний напад Росії 10 жовтня, ну приблизно це було ж 10 жовтня, не міг призвести до масових відключень електроенергетики. Електроенергетика була збудована так, щоб захиститися від цих відключень в цілому. Тому Всі ці розказки, що 10 ракет відімкнули всю електромережу, це для лохів. А ті, хто розбирається в електроенергетиці, прекрасно розуміють в цілому, що 10 ракет не можуть ніяк і ракетні обстріли повністю відімкнути всю електромережу областей. Це неможливо. В цілому. Навіть якщо якийсь будинок не буде працювати, вся інша електромережа буде працювати. От і все. Відмикається лише та електромережа, яка пошкоджена. От і все. Якось так. Просто Володимир Зеленський бреше, сеньор Голодомор. Саме так його треба і називати. Саме так.